Всіх вітаю, друзі! Сьогодні розбираємо багато цікавих заяв людей у військовій формі, справжніх військових і ветеранів, які абсолютно різняться, бо з однієї сторони деякі корупціонери, які одягали військову форму, нам нав'язують одні наративи, справжні військові нам говорять зовсім інші речі. І давайте зараз це все в загальному розберемо. Дуже багато, справді, цікавого матеріалу я підготував. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, також підпискою. Дякую кожному з вас, друзі, як завжди. І пишіть, до речі, як вам моя нова зачіска. Це в нас, друзі, Ігор Швайка, який є якимось там начальником якогось центру рекрутації в теробороні. В загальному, що це за людина? Це людина, яка була замішана в шаленій просто кількості різних корупційних скандалів в Україні. Людина, яка була міністром. Фактично, він все життя був у владі, був політиком, якщо не помиляюсь, від партії «Свобода». От, і просто в якийсь прекрасний день він напялив військову форму і почав розповідати українцям, як жити, що робити, як бути, як виховувати своїх дітей і як всі мають доленосно воювати за Україну, але, звісно ж, його сім'ї, його дітей це не стосується. Це стосується всіх інших.
Люди, які прийшли, отримали повістку, 90% нормально стають на службу. Грубо кажучи, ні, 10 людей, і 10 людей отримали повістку і приїхали в ТЦК, 9 із них абсолютно спокійно їдуть в навчальний центр.
Тому що в них немає оцих 5-10 гривень. Ні, я це розумію. Тому що в них.
А вся оця каламуть йде навколо
Всі без проблем їдуть в навчальні центри. Тільки далі питання, а що відбувається з людьми, коли вони приїжджають в навчальні центри, або коли люди приїжджають вже на якби у свої там військові частини. Правильно, вони йдуть в СЗЧ. І згідно з реєстрами, так, було відкрито, якщо не помиляюсь, там близько 200 тисяч справ кримінальних по СЗЧ від початку повномасштабного вторгнення і приблизно 50 тисяч за дезертирство. Тож, до чого він це говорить, так? Я розумію до чого. Знаєте до чого? Він хоче показати, що в Україні немає проблем з ТЦК, що в Україні немає проблем з порушенням прав людей. Є тільки якась маленький відсоток українців, які, як то він каже, каламутять воду. Розумієте?
там от до 5 або 7 або 10%, які хочуть порішати, які хочуть що зробити не так, хочуть ухилитися або знайти для себе можливість там вийти на вулицю, кудись заховатися.
Я хочу сказати, що пан Швайка сам знайшов варіант, Як відсидітись, як ухилитись і як не йти на фронт. Правильно? Бо він що? Бо він просто знаходиться на тиловій посаді, і ні йому, ні його родичам, ні його близьким, ні його друзям не загрожує штурм посадок, не загрожує знаходження на нульових позиціях. Оце все не загрожує. Це загрожує всім іншим. Так? Всім, хто не має влади, всім, хто не має багато грошей. От таким українцям це загрожує. Тож виходить, що на сьогоднішній день у нас одні українці, всі українці рівні, але є одні трошечки рівніші. Так? От такі, наприклад, як пан Швайка. І з телеекранів будуть розказувати вони все, що завгодно, аби тільки самим не піти на фронт. Тож фільтруйте інформацію, друзі, яку ви отримуєте в інтернеті, неважливо, чи від мене, чи від інших блогерів, чи з телемарафона. Думайте про те, що вам говорять, і приміряйте це на своє життя. Чи вам з цим буде добре, чи вам так буде хріново. От. І робіть висновки, відповідно, і далі приймайте якісь вже свої власні рішення. Така от історія, ідемо далі.
Думаю, що для всіх нас має стояти питання про військову службу протягом всього свого життя.
Знаєте, в чому прикол? Що військова служба проти всього свого життя і те, що він говорить, так? З цим можна погоджуватись, можна не погоджуватись, але справа в тому, що пан Швайка, я не вважаю, що людина, яка була в політиці, потім пішла на керівника центру рекрутингу в ТРО, несе військову службу, так? А потім прикриваються тими, хто справді знаходиться в зоні бойових дій, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям і так далі. Це по-перше. По-друге, де знаходяться родичі, друзі пана Ігора Швайки? Чи вони діти так само? Де вони знаходяться? Вони знаходяться на фронті, в зоні бойових дій? Звісно, що ні. І оце одна з найбільших проблем таких людей, які нам розказують, як кому треба жити. Поза межами якогось взагалі, якоїсь людяності і якихось рамок дозволеного. Зараз всі хочуть лізти, одні українці хочуть лізти в життя інших українців, розказувати їм, як їм треба розпорядитись своїм життям. Я це абсолютно ніяк не підтримую, тому що я вважаю, що кожна людина має право на самовизначення, кожна людина має право на вибір свого місця проживання, кожна людина має право на гідність, на свободу слова, вибору думки і так далі. А тут нам свої думки якби хочуть нав'язати як якусь істину, якої мають дотримуватись всі. І оця ідеологічна обробка, вона ніколи не призведе ні до чого нормального. Це, напевне, працювало, коли інтернету не було. Знаєте, коли людина не могла почути альтернативних думок. А зараз виходить, а зараз якби намагаються ніби якось обмежувати ці альтернативні думки, але все одно, ну інтернет же ж не закриєш, всіх же ж не посадиш, всіх же ж не забаниш. Правильно?
Само, як, от, наприклад, люди, які закінчили військову кафедру, вони проходять регулярні збори і вони отримували чергові звання офіцерів запасу. Спочатку вони були лейтенантом запасу, через 3-4 роки старшим лейтенантом запасу.
Так, чекайте. Ні, це я зрозумів. Мене тригернула от ця думка ваша чи теза, що люди повинні служити все своє життя. Навіть за царського режиму, там 25 років, здається, служили, да?
Пане Валерію, у нас є сьогодні війна. Сьогодні війна в країні.
Так.
Думаю, що вона не закінчиться ні сьогодні, ні завтра.
І повірте мені, що таким людям і не хочеться, щоб ця війна закінчувалась, бо вони не попадуть на фронт, в них не буде відірваних рук, ніг, і вони не будуть ризикувати своїм здоров'ям в посадках по 40 днів сидячи. Ну не будуть вони, вони будуть сидіти в студіях і розказувати, як кому жити. Швайка був міністром, Швайка в політиці все своє життя. Що він зробив хорошого для держави, хтось знає? Напишіть. І тут же ж справа саме не в ньому, так? Бо от ми таких зараз бачимо більшість, які просто хочуть розпоряджатися життями інших. А це такі самі громадяни України. Розумієте? Тільки це ще такі громадяни України, які все своє життя сиділи на державному забезпеченні, бо вони були в політиці. Вони все життя були на державному забезпеченні за рахунок тих українців, яких вони зараз відправляють в окопи. Розумієте? Ну не може прийти з вулиці людина і стати керівником центру рекрутингу. Ви ж розумієте, що це так не працює. От. Точно так само, як і зараз, ну якби оці всі соціальні політичні ліфти, вони не працюють, бо немає виборів навіть. Ніхто зараз все якби просто застигло і якось там собі крутиться.
І, відповідно, напевно, військова служба тому в законі і прописується протягом певного періоду часу, протягом певного віку. Певний вік військово зобов'язано. Ти військово зобов'язаний. Коли тобі прийде повістка, тоді ти будеш служити. Зрозуміло, що ми маємо ставити перед собою задачу служити оптимальний якийсь період часу, але потім ти все одно стаєш запасом. Коли ти стаєш офіцером або сержантом запасу, що ти проходиш? Ти проходиш регулярні збори, ти регулярно підтримуєш на належному рівні свою майстерність, щоб потім не довелося шукати людей під час якогось там загострення будь-якої ситуації з нуля, як це було там в 2014 чи 2022 році.
Ні, це я розумію. Я маю на увазі, що, наприклад,
Військово зобов'язані ми все своє життя.
Отака от історія. Але, як ми бачимо, одні військовозобов'язані дуже різняться від інших військовозобов'язаних. Бо одні дуже швиденько можуть попасти просто на нуль, на нульові позиції, в якісь окопи, а інші не попадуть туди все своє життя, навіть якщо одінуть військову форму. І тут питання саме в окопах, так? Хто в них реально попадає, а хто в них реально не попадає. От і все. І така от історія. Так, тепер давайте послухаємо ще інші заяви військових, власне. Це вже ветеран війни Жолоб, і він, власне, говорить про ТЦК. Про ТЦК, і чомусь, на жаль, навіть такі люди в упор не помічають тих шалених ситуацій, які відбуваються просто зараз в Україні із українцями.
Цитую тебе, ветерани виконали найбільший обов'язок, тепер вони мають значно більше прав. То як ось це донести нашому суспільству?
Ні, стоп, дивіться. Це, які права хто має, це в нас визначає не суспільство, а це в нас визначає законодавство України. Якщо законодавством України не передбачено більше прав для ветеранів, ніж тим, хто не воював, то, значить, все інше, про що йдеться, це вже просто якась власна думка, власні бажання і мрії, але ніяк не реальність. І щось там доносити суспільству ніхто не може. Якщо хочете щось доносити суспільству, то ідіть під Верховну Раду і там розказуйте, що ветеранам треба по-справжньому надати більше переваг. І я це підтримую, що ветеранам треба надати більше переваг. Абсолютно всім військовим Збройних сил України, які пройшли через зону бойових дій безпосередньо, вони мають отримувати набагато більші привілеї, ніж ті, хто або взагалі там не був, або хто жодного разу навіть не був в зоні бойових дій. Однозначно так має бути. Це має бути і соціальна допомога, підтримка, і мають бути якісь виплати, і має бути все інше. Але для цього потрібно законодавство. А за законодавством вам треба йти не до суспільства, а вам треба йти під Верховну Раду і з ними, власне, спілкуватися про те, що вам треба привілеї.
Довго і нудно. Це є єдиний метод. Так наше суспільство налаштоване, що воно протиправні дії може перестати лише тоді, якщо за це буде відповідно прилітати якась правова відповідальність. Оцим безпосередньо ветеранська спільнота зараз і займається. Ми працюємо зараз над цим на різних рівнях для того, щоб законодавчо це укріпити. Бо справді хочеться того цивільному суспільству чи не хочеться, але дійсно військовослужбовець, ветеран, який захищав чи захищає свою державу, він має значно більший розмах крил і значно більші бонуси, аніж той, хто зумів за цей весь час прикритися таким військовослужбовцем, водити дітей до школи, спокійно працювати.
А скажіть, будь ласка, які привілеї зараз мають ветерани? От може хтось сказати, які конкретно привілеї є в тих, хто пройшов АТО, в тих, хто от там воював з 24 лютого 22 року? Які і про який розмах крил взагалі говориться? Хтось має відповідь на це питання? Конкретно, які є конкретно привілеї? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий пункти. Які є привілеї законодавством передбачені? Немає, правильно? І ніхто не вимагає фактично в нас від депутатів, а це їх пряма робота, їх прямі обов'язки, приймати якісь такі закони, щоб ветерани мали якісь переваги. Немає жодної ініціативи. Що пропонують? Пропонують іти і натягувати, як завжди, цивільних людей, які, блядь, платять податки, щоб всі інші могли отримувати в Верховній Раді і в інших структурах свої заробітні плати. Але якщо щось іде не так, то всю відповідальність з тієї самої Верховної Ради в нас перекладають знову ж таки на цивільних. Це дуже і дуже ганебна стратегія, яка зараз просто в постійному порядку використовується проти громадян України і в українському суспільстві. І через абсолютно всі можливі канали зв'язку, так, і медіа, отакі наративи поширюються. Я це не підтримую. Потрібно, щоб було законодавство відповідне про забезпечення і привілеї ветеранів. Тільки так, а не ходити і розказувати цивільним, що вони щось комусь должны. Бо це не так. Все, що вони должны, вони сплатять свої податки, і потім з цих податків може фінансуватися все, що потрібно. В тому числі, а не єдиний марафон, який зараз фінансується також за гроші платників податків. Правильно? Що думаєте, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. До зустрічі!